Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять друге грудня, понеділок. Так, ну що ж, події навколо нас, ті, в яких доведеться приймати участь, це в нас сімка пентаклів. А отже, ми станемо свідком того, що в когось а, буде відчуття того, що вони потерпіли невдачу, їх зусилля не мають плодів, але це в когось, не в нас. Ми просто приймаємо участь, може, ми будемо частиною того шляху, коли ми приймали участь у якійсь події, і вона не принесла жодного е, плодів. Але нас це не сильно торкається, ми просто спостерігаємо, як комусь не дуже. Так, у побуті нас зустрічає дванадцятий старший аркан, дванадцятий старший аркан – це в нас повішений, це витрати. Великі витрати, на які ми не розраховували. Зазвичай це не те, що піде, як то кажуть, на унітаз, то не зникне, то не їжа, то те, що вам необхідно, те, що ви розуміли, що рано чи пізно доведеться придбати. І от воно настало це, це рано. Отже, це або щось ремонтується, або хтось, хтось лікується, щось таке необхідне. Сюрпризом від долі для нас стає вісімнадцятий старший аркан, а це в нас місяць. Тут дуже важливо усвідомлювати свої страхи, несвідомі ті, що всередині нас сидять, ми їх не можемо характеризувати, ми їх не сприймаємо а, в якихось формах, вони просто існують, якось нас там турбують, щось колись хтось зачіпає, і воно там прокидається. Отже, щоб ніхто не зачепив, їх треба усвідомлювати, над ними треба працювати. Отже, сюрпризом від долі стане якраз зустріч з одним із таких страхів. Наша роль у цьому всьому король Пентаклів, а король Пентаклів доволі спокійний і надійний. Він фінансово стабільний, в нього все чудово, все вдалося. Це вже результат. Тобто, в цілому ми непогано переживемо цей сюрприз від долі. А підсумком в нас випадає трійка пентаклів, а трійка пентаклів – це в нас вже під, е, підготовка якихось проєктів. Планування – це таланти, це союзи, це про е, планування прямо от списки, там таке проєктні якісь листи чи щось таке. Отже, весь день пройде навколо планування якихось подій. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.